Які ж проблеми головні ми вирішували в цьому році? Ну, перше, ті структурні перекоси у системі медичних закладів призвели до того, що у напівзруйнованому стані стала система первинної медико-санітарної допомоги. Це амбулаторії, фельдшерські пункти, тобто те, куди людина в разі потреби змушена в першу чергу звертатися. І коли ми подивилися стан, забезпеченість первинної ланки, то, безумовно, це було тим головним першим питанням, на яке треба було шукати відповідь. Друга проблема – це лозунг «профілактика і здоровий спосіб життя». Це програми профілактики активні, як імунопрофілактика. Це гасла, які не накладаються на наше ні особисте життя, ні на нашу особисту поведінку в переважній більшості. І тому ми спіткнулися на тому, що з одного боку люди звертаються на первинку, не завжди є медичний працівник, не завжди є те, чим обстежити людину. Людина не йде до лікаря, не отримує пораду, їй не цікаво. Людина дивиться телебачення, бачить, що на фоні бурхливого розвитку фармацевтичного сектору вона може отримати пораду по телебаченню. І ми дійшли до того, що відсоток самолікування людей сягнув за 70%. Тобто те, куди треба повертатися до первинки, і 70% людей повинно спрямовано бути туди. У нас реклама заміщує поради лікаря, фармацевта, акушерку, ну і загалом медичного представника, який би міг надати пораду. Самолікування виливається в жахливі форми. І